Всім привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні буде відео про оцей мотоблок, про нашого помічника, якого я зробив своїми руками. Ну і так як не стою я на місці, я завжди його вдосконалюю, щось роблю, щось покращую. І сьогодні відео буде саме про те, про останнє вдосконалення. Як я зробив безгенераторне електрообладнання. О, на ньому є тепер фари, а також є сигнал. Все працює чудово, без генератора. Чому я вирішив зробити без генератора, розповім трішки пізніше. Ну а зараз, в принципі, розповім, як це все влаштовано. Значить, що в першу чергу? В першу чергу, ось тут стоїть акумулятор. Спереді він, хоча коли я робив мотоблок, не планував, що він там буде стояти, але якраз місце там для нього залишилося. Він як і груз у мене додатковий, і стоїть там все електрообладнання. Також там схований сигнал, вся проводка, все йде ось в цьому, під оцею кришкою. Ось. Тепер зараз розповім, як я цей акумулятор заряджаю, якщо треба. І ще деякі плюси, які я зробив. Дивимося, в мене тут я вже підготовив, є зарядне і є дванадцятивольтовий підкачка для автомобіля. Коротше. Ось. І дивіться, вивів я ось таку розетку. Бачите, це розетка, вона нам дає змогу заряджати цей акумулятор, а також приєднуватись сюди, для того, щоб, наприклад, десь в дорозі треба підкачати колесо або ще що, вона дає змогу це зробити. Зробив я ось такий ящик під інструмент, це теж таке оновлення цього мотоблоку. Достаємо, відкриваємо і достаємо ось такий шнур. Це я зробив якраз для цих речей. Дивіться, Ось у нас є розетка, ось така. І є отакий шнур. Беремо, вставляємо його туди. Раз, все. Тепер дивіться сюди. Тут помічено, де є плюс. Ось е, такі два контакти. Е, так, тепер ось є у нас зарядний пристрій. І їм е, можна заряджати акумулятор. Е, робиться це дуже просто. Беремо і підключаємо до плюса і до мінуса. І тепер включаємо це все в розетку. І дивіться, зарядка йде, все працює. Акумулятор заряджається, як бачимо. Все, ніяких питань нема. Е, все, як бачите, працюємо. Тепер, наприклад, ви е, десь поїхали і у вас спустило колесо. Таке теж буває на, на причепі чи на мотоблоці. Це теж легко тепер вирішується за допомогою ось такого, за допомогою ось такого дванадцятивольтового компресора автомобільного. Теж все дуже просто робиться. Беремо, підключаємо, тут без різниці. Підключаємо компресор, вмикаємо, і все працює без е, якихось питань. Так що, друзі, дуже класна річ. Е, все завжди буде працювати. Не треба вам е, виводити чи лізти постійно до е, акумулятора. А все дуже чудово працює. Тепер це все прибрали. Воно завжди з вами, без якихось питань. Так що, друзі, безгенераторна система мене повністю влаштовує. Е, нема навантаження додаткового на мотоблок. За счет, е, якщо поставити сюди генератор, то буде додаткове навантаження на мотоблок. Мені це не потрібно, тому що у мене і так шість з половиною кінських сил мотоблок, точніше мотор. І це буде додаткове додаткове навантаження. Я робив таку систему вже е, вдома на своєму міні-тракторі. Міні-трактор я робив з мотоблока Kentavr двадцять сімдесят Б. Е, хто е, пам'ятає, той е, знає, а хто вперше на каналі, посилання залишу в описі під відео. О, і там теж я робив таку систему. Тим паче, що тут е, автомобільний акумулятор стоїть, беушний, це я зняв з авто. Колись я міняв на автомобілі акумулятор, цей у мене залишився старий, і я його використовую зараз отаким чином. Так що е, система працююча. А на міні-тракторі у мене взагалі був акумулятор, купляв я такий, як на акумуляторних оприскувачах, і його хватало е, надовго. Е, тут таких навантажень немає. Генератор не буде постійно працювати, постійно заряджати той акумулятор. О, так що все мене і так влаштовує. О, і тим паче, що е, хватає його надовго, друзі. Навіть я їздив з фарами і все, і хватає його надовго, це заряджати ви його будете дуже рідко. Ось. Ось такі, друзі, е, таке, друзі, відео, отаке, отакий апгрейд е, мотоблока. Не стоїмо на місці, завжди щось робимо. Так що, друзі, кому цікава наша тема, підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору. О, і до нових зустрічей. Па-па!